Світові лідери вже починають перемикати увагу на взаємодію із майбутньою адміністрацією. Новообраний президент Дональд Трамп цього тижня оголосив свій вибір на провідні посади у новій адміністрації. Напередодні у своїй першій публічній промові після офіційної перемоги Трамп похвалив свою команду, розповів про пріоритети роботи його адміністрації і, зокрема, повторив тезу про те, що війну Росії проти України треба закінчувати. Тему продовжимо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру. Таню, привіт.
Вітаю.
Таня, отже, які заяви ми чуємо від новообраного президента Дональда Трампа та людей в його команді і про Україну, і про те, як вони бачать закінчення війни?
Ну, власне, в своїй першій промові в новому статусі в Мар-а-Лаго напередодні новообраний президент Дональд Трамп сказав, що Близький Схід та Росія і Україна будуть серед пріоритетів його зовнішньої політики і що вони будуть важко працювати для того, щоб війну завершити. Давайте послухаємо.
And we're going to work very hard on Russia and Ukraine. It's got to stop.
Ми будемо дуже багато працювати щодо України та Росії. Треба зупинитися. Росія та Україна повинні зупинитися. Я бачив сьогодні звіт. Тисячі людей за останні 3 дні були вбиті. Тисячі й тисячі людей були вбиті. Вони були солдатами, але незалежно від того, чи вони солдати, чи люди, які перебувають у містах, ми будемо над цим працювати.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Суспільному сказав, що між командою Офісу президента, між, власне, командою президента та командою Дональда Трампа склалася конструктивна взаємодія, що в них були можливість викласти свої аргументи, що він вважає, що за президента Трампа війна швидше закінчиться, в тому числі тому, що він це обіцяв власному народові, що це для них самих є важливо. Заяви про завершення війни як основний порядок денний, основна концепція зовнішньої політики Дональда Трампа в цьому напрямку ми чуємо від ключових фігур в сфері національної безпеки, власне, номінованих на ці позиції. Зокрема, конгресмен-республіканець Майк Волц, який був номінований новообраним президентом Трампом на посаду радника з питань національної безпеки, в інтерв'ю моїй колезі сказав, що він буде виконувати порядок денний президента, і він полягає в тому, що президент хоче посадити сторони за стіл переговорів та завершити війну. Також Марко Рубіо, якого новообраний президент номінував на посаду державного секретаря, коли стало відомо про цю номінацію, він написав в своєму твіттері про те, що він буде впроваджувати порядок денний і за президента, за керівництва, під керівництвом Трампа ми зможемо досягнути миру завдяки силі, але на першу чергу будемо зосереджуватися на захисті інтересів американців. Ну, власне, Марко Рубіо, сенатор Марко Рубіо, він багато висловлювався про Україну, критикував Росію, висловлювався в підтримку України, говорив, що в своєму останньому інтерв'ю він сказав, що українці надзвичайно хоробрі, але війна зайшла в глухий кут і її треба завершити. До речі, два таких цікавих моменти про Марко Рубіо. Ми знаємо, що він голосував проти останнього законопроекту в підтримку України, який був проголосований в В квітні місяці, але його прес-служба розповсюдила тоді прес-реліз, пояснення, що він це зробив тому, що хоча він Україну підтримує, вважає, що необхідно продовжити підтримку України, але він не погоджується з тим, що цей пакет голосувався спільно з іншими законопроектами в одному пакеті, а також, що він не включав посилення кордону між США та Мексикою. Також Марко Рубіо є співавтором законопроекту разом з конгресменом, сенатором-демократом Тімом Кейном, який би ускладнив будь-якому президентові США вихід з НАТО. Юлія?
Таню, як щодо інших номінацій новообраного президента, які з них гарно сприйняли у Вашингтоні, а які викликають найбільше запитань?
Ну, власне, зразу скажу, що ці дві номінації, напевно, сприйняли дуже позитивно. В них, напевно, не буде якихось проблем з проходженням затверджень з боку Сенату, за якою би формулою не проводилося це затвердження. Ми, власне, це чуємо як від оглядачів, так, власне, і від самих сенаторів. А напередодні Дональд Трамп також номінував Роберта Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я, і про це він також говорив, привітав його з цим у своїй промові в Мар-а-Лаго напередодні. Давайте послухаємо.
Today I nominated him for,
Сьогодні я номінував його. Я думаю, якщо вам подобається здоров'я і люди, які живуть довго, це найважливіша посада. Роберт Кеннеді молодший, Бобі. Я щойно переглянув новини. Людям ти подобаєшся, Бобі. Не будь надто популярним, Бобі. Ти приблизно на тому рівні, що треба. Ми хочемо, щоб ти придумував речі та ідеї про те, про що ти говориш протягом тривалого часу.
And I just looked at the news reports. People like you, Bobby.
Я думаю, що ти збираєшся робити неймовірні речі.
Don't get too popular, Bobby.
Ніхто так не зможе.
You know, you've reached about the level now.
Ну і, власне, це саме та сама родина Кеннеді, він є племінником Роберта Кеннеді, племінником Джона Кеннеді, сином Роберта Кеннеді. І раніше він був демократом, намагався балотуватися як демократ, потім балотувався як незалежний, а потім підтримав та приєднався до кампанії Дональда Трампа, і в них склалися такі досить, як ви бачите, теплі відносини. Роберт Кеннеді є досить відомим як активіст проти вакцинації. Він робив досить багато заяв. Наприклад, в інтерв'ю Fox News він сказав, в одному подкастеру він сказав, що немає вакцини, яка є ефективною та безпечною. А також в інтерв'ю Fox News він говорив про те, що пов'язував вакцинацію з аутизмом. Це така теорія розвінчена багатьма дослідженнями. Хоча в іншому інтерв'ю він говорив про те, що він не буде заперечувати, там, якщо вакцина працює, вони будуть залишатися на ринку. Але, власне, ця позиція щодо вакцинації викликає багато занепокоєння, а в першу чергу в представників системи охорони здоров'я. Зокрема, директорка Центру профілактики та контролю за захворюваннями сказала, що вона дуже занепокоєна, вона б не хотіла, щоб ми поверталися до часів, коли діти та дорослі хворіють, страждають, щоб довести, що вакцини є безпечними та потрібними. А також Роберт Кеннеді, ми бачили, ну, як говорить Дональд Трамп, про його ідеї, вони також полягають в тому, щоб Він критикує систему агровиробництва, наприклад, там велике фермерське господарство, він критикує використання хімічних добрив і також він критикує те, як обробляється їжа, власне, ця швидка або, скажімо так, додавання хімічних додатків. Тобто ця тема, яка, можливо, менш критична, але ситуація щодо навколо вакцинації викликає досить багато занепокоєння у Вашингтоні і може стати проблемною щодо його затверджень. Ну і, звичайно, є так ще три фігури, про які ми напередодні вже говорили, але це ті самі, про які, скажімо так, ми чуємо певні занепокоєння як в Сенаті, так і багато обговорюється в пресі. В першу чергу це Мет Гейтс, якого новообраний президент Трамп номінував на посаду генерального прокурора або міністра юстиції. Проти нього велося розслідування в комітеті з етики, воно зараз завершено. Воно поки що виникає питання щодо його оприлюднення, скажімо, це одне з проблемних. Також я би ще назвала ще двох людей, це Талсі Габбард, яку номінували на посаду директорки національної безпеки, та Піта Хегсета, якого номінували на посаду міністра оборони. Це два таких, ну, дві номінації, які наразі залишаються під питаннями.
Безумовно, дякую тобі, Таню. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація зі схваленням, зокрема номінації, які висунув новообраний президент. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією.